Народний контроль іде на місцеві вибори. Це рішення прийняли на першому з'їзді політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Підтримали одноголосно. Після Революції Гідності громадський рух «Народний контроль» продовжував відстоювати ідеї Майдану. Громадська структура стала партією через сформований після Майдану суспільний запит на нову політичну якість. На базі громадського руху «Народний контроль» об'єдналися активні громадські діячі та організації.
Це представники громадськості, це волонтери, це бійці АТО, це журналісти. Це саме той активний прошарок, який довів, що може ефективно працювати в громадському секторі. І станом сьогодні, коли, на жаль, діючий політикум не виправдав сподівань.
Ідеї народного контролю чіткі і зрозумілі, вважають ті, хто прийшов підтримати партію.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
Діяльність народного контролю в областях – це боротьба з корупцією, контроль за використанням бюджетних коштів, якістю обслуговування населення, надання комунальних послуг, роботою судових та правоохоронних органів.
Треба очолювати контроль над владою, саме спираючись на громадськість. І тому це основне завдання народного контролю. І я поділяю це прагнення, тому що якщо не контролювати владу, ми самі знаємо, до чого це призводить.
Одним з інструментів впливу народного контролю на Житомирщині є телевізійний проект з одноіменною назвою.